Вітаю вас, любі малята, на нашому творчому занятті. Подивіться, який чарівний гість до нас сьогодні завітав. Пропоную сьогодні створити йому ще багато цікавих і чарівних друзів. Для цього нам необхідно з вами приготувати рученята до роботи. Я сніжочок назбираю та з ним трішечки пограю. Кульки снігові катаю та докупи їх складаю. Вийде гарний чоловік, який зветься Сніговик. Розумнички, ми впорались, тепер наші рученята готові до роботи. А що нам саме для роботи знадобиться, я вам обов'язково зараз розповім. Нам необхідно приготувати з вами аркуші паперу розміром двадцять сантиметрів на сім сантиметрів, шість сантиметрів на сім сантиметрів, п'ять сантиметрів на вісім сантиметрів, один сантиметр на вісім сантиметрів, один сантиметр на двадцять сантиметрів, трикутничок розміром один сантиметр на два сантиметри, вісім кружечків діаметром вісім сантиметрів, два кольори фломастерів чорного та червоного, ножиці, клей П В А. Беремо вісім штук кружечків та згинаємо їх навпіл. Розкладаємо та маємо зробити наступним чином. Беремо клей П В А, намастимо з однієї сторони та по контуру. Прикладаємо та з'єднуємо таким чином чотири кружечки. Ось, вийшло дві заготовочки по чотири кружечки з'єднаних. Поки вони полежать, вони будуть фіксуватися клеєм, а ми з вами будемо виготовляти голову для сніговичка. Беремо аркуш паперу розміром двадцять на сім сантиметрів, згинаємо його, прикладаємо форму, обводимо олівцем, і ми маємо з вами зробити ось такі смужечки. Це буде фіксуватися голова сніговика з тулубом.
Зайве прибираємо. Тепер ми маємо з вами зафіксувати по контуру дві заготовочки. Прикладаємо, даємо змогу висохнути. А тим часом ми зробимо капелюх для сніговичка. Чорний папір згинаємо навпіл, знизу малюємо смужечку та під кутом малюємо другу смужечку. Вирізаємо. Капелюх готовий. Тепер ми з вами ще маємо вирізати рукавички. Беремо аркуш червоного кольору, складаємо його навпіл, а рукавичку ми вирізаємо таким чином. Беремо свій пальчик, обводимо, а тут розводимо пальчик великий. Вирізаємо обидві рукавички. Ось так вийшли у нас дві рукавички для нашого сніговичка. Все майже готове, і ми з вами можемо збирати вже фігурку. Беремо дві заготовочки, розкладаємо та наносимо клей по контуру та по лінії згину. Прикладаємо голівочку та прикладаємо іншу заготовочку. Розгортаємо А тепер задекоруємо нашого сніговичка. Верхню частинку намастимо клеєм, прикладаємо шапочку. Беремо смужечку, ту, яку меншу, прикладаємо її, відміряємо та наносимо клей, прикладаємо, а зайве відрізаємо. Ми намалюємо оченята та намалюємо посмішку та приклеїмо ніс. Згинаємо з однієї сторони для того, щоб він був об'ємний, намастимо клеєм та прикладаємо. Наша робота майже готова. Залишилось приклеїти рукавички. Фіксуємо з однієї сторони. Все. Робота готова. У нас вийшов ось такий чарівний друг для нашого гостя. Хочу попрощатися з вами до наступних зустрічей. Чекатимемо з нетерпінням разом із сніговичками на ще нових чарівних друзів, які виготовите саме ви. До нових зустрічей!